Всім добрий день, мої дорогі друзі! Ви знаходитесь на каналі Життя в селі. Я сьогодні хотів вам показати своїх кроликів. Це в мене мале потомство. Тут 9 штучок їх всяких. І чорненькі, і сіро-білі, і коричневі, і коричнево-білі, і просто коричневі, і сірі. Оце, і кролиця їх чорна. Так, це моє мале плем'я. Їм всього лиш десь місяць, ні, десь 3 неділі. Всього лиш. Їм 3 неділі. Я ось їм зараз їжу насиплю потім. І хочу показати своїх кроличок. Це в мене кролички такі. Так, ось о, кролик такий. Такий. Ось о. Чорний кролик і три кролиці. Це таке плем'я. Я хочу оставити чорненьких. І я ще хочу оставити на ось мені теж. Оцей коричневий на плем'я або той сірий ззаді за ним. І от таких дві коричневі. І одна там, кстати, самочка.